Це та троєць. Боже, що рідно з благості створив ти з ніч нічого всяке створення своєприродні і неприродне, і надприродній промишляєш і тримаєш його. Ти, що крім інших твоїх невимовних благодіянь, для роду земного дав нам задля тілесної немочі непокаяння перед смертю, не дай нам окаянним померти в рукавих наших вчинках, анібуть ти посміховиш для самочальника і задрісника і губителя, бо ти мене насерднеш бачиш, яка його на нас напасть і ворогування, який у нас. Пристрасть і слабкість і недбалість, але благаємо, як ви не вичерпне на милосердя Твоє над нами, щоб кожного дня і години прогнівляємо тебе порушенням дорогоцінних і животворящих заповідей, і все, що ми за минуле життя наше, аж до цієї години надішили, чинниками, чи чи помислами відпусти і прости, і сподобив зрешту життя, скінчити в покуті, в каїті і додержанні святих твоїх заповідей, коли ж ми приваблені розкошами, всяко грішили або жили, віддавшись мерзенним, шкідливим та згубним похотям, коли ми, запалившись гнівом і нерозумною лютістю. Образили якогось брата, нашого чи сестру, коли ми язиком заплутались у світі безвихідні, густі та міцні, коли якимось із почуттів наших або всіма з волі чи неволі, свідомо чи не свідомо, за свідомо чи не свідомо захопившись. Чи на мови нерозумно спокусилися, І коли лукавими, марними думками, сумліннями осквернили, або якимось іншим способом зрішили, ми захоплені злим намером, або звичаєм, прости нам і відпустив все, милостиві, переблагії многим І дай нам надалі бадьорість і силу, на виконання благої і милосердної і звершеної волі Твоєї, щоб через щире покаяння, визволившись від нічного і темного зла, і як удень доброчинно ходячи, ми недостойні явилися перед Твоїм милосердям очищеними, хвалячи і прославляючи Тебе на віки вічні. Амінь беру хрест Голгофти, скроплений кров'ю і водою з серця Ісуса Христа і розміщую між цими родиминами, які слухають, які долучаються тих ворогами, які є злими духами, злими людьми тепер і на віки віків. Амінь. Зв'язую Тебе, нечисти душі, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь, Небесний Отче, у Я зараз визиваю про захист Твоєю збороги, щоб я міг твердо стояти проти сатани та всіх його ангелів, ім'я Господа нашого Ісуса Христа, побороти їх всіх. Я покладаюся на Твою правду, щоб протистояти брехні, та обману розумного ворога. Я покладаюся на Твою справедливість, щоб думки дідунки, звинувачення, сатани. Я покладаюся на мир Євангелії і забуваю безпеку і вигоди життя, щоб боротися з ворогом, понад усе. Я покладаюся на твою віру. Щоб вигнати всякі сумніви і барак віри, яка може ставити під загрозу подорож моєї душі, я покладаюся на Твоє спасіння і довіряю Тобі, щоб захистити моє тіло і мою душу від сатанинських звідмачень. Я покладаюся на Твоє слово і молюся, щоб святий Дух дав мені. Здатність використовувати його дієву проти ворога, щоб порвати пута всякого рабства, і звільнити мене від рук затани у всемогутні, непереможний ім'я Ісуса Христа, мого Господа, я покладаюся до Твою зброю, живучи і молячись у абсолютній залежності від Тебе, благословенного, Святого Духа. Молитва про захист від усякого славу. Боже мій, руки Твого превеликого молосердя вручаю душу і тіло моє, почуття, думки і слова мої, вчинки і всі порухи тіла і душі моєї, благослови вхід і вихід мій кожну хвилину життя мого, день і час останнього подиху мого і переставлення душі моєї. Ті ж, преминесердний Боже, що взяв на себе гріхів всього світу, нездоланна благосте, незлобивий Господи, прийми мене недостойного горішника в руках захисту твого і визволи від усякого села, очисти, Боже, безліч, безподь мій подай. Виправлення і окаянного життя мого і завжди охороняй мене від тяжких гріхопадінь моїх, щоб я ніколи нічим не прогнівав твоє чоловіку любство, яким ти захищ... захищаєш і покриваєш перед немічного від лукавих бісів, пристрастей і злих людей, заборони. Відступати до мене ворогам видимим і невидимим, направляючи мене на спасенний шлях і люблю до тебе, пристановище Бога і вершини бажань моїх, даруй мені кончину християнську, бездоганну, спокійну від небесних духів злови мене, збережи, бо ставив мене до раба Твого на страшному. Судді Твої, мої послав мене по правиці, та зачисти мене до благословених опит овець стада Твого, щоб разом із ними я прославив Твоє Твориця Мого на віки віків. Амінь. Молитва до дорогої нашої Матусі, Богородиці про захисті від села. Присвяята Богородице, наша небесна Матінко, ти охоронна, Помічниця і опікунка наша, сьогодні під твій материнський покров та захист, від усяких демонічних сил віддаю всіх тих, які слухають цю молитву і себе, мою сім'ю, і всі їхні сім'ї, наших рідних, близьких та всіх, хто довір, і за кого. Ми молимось, я молюсь, оберігай також наші доми, квартири, машини і все, що посідаємо. Стоїмо в храмі і нас охороняють мури Божої святині. Мати Божа Цариця Ангелів, оточи нас духовним обороненим муром і будь для нас нерушимою стіною. Будь пересвята пресвята бо перед тобою, дрижать демони, Ясна зернице просвіти нашу темрю і висудись. всі сітей ті гріхов, дихом могутня небесна царице і володарка ангелів, ти, що одержала від Бога посланництво і владу, щоб розчавити стерти голову сатани. Гірно просимо тебе, накаже ангельським гінцям, щоб прогнали демонів, знищили їх зухвальство і всюди руйнували їхню владу, скинули їх до пекла. Бо ж яко як обог добра і ласкава мати, будь завжди нашою розрадницею. І руйнували підступи та дії жахливого ворога, святі ангели і архангели, охороняйте нас, наші домівки, місце праці і все, що посідаємо. Шувайте над нами та моліться за нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо Богородиці, Діво, молив нашу скорбо, так не Богороди, але від бід і збави нас, єдина, чиста і благословена, при славу та присну, Діво Богородице, прийми молитви наші, донеси сини Твоєму, і Богу нашому, що спас для тебе ради душі наші. Дякую вам усім. Нехай щастить, нехай Господь вам благословить, провадить і захистить від усіх небезпек для душі і тіла. Благословення Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай перебуває з вами замуж і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вітаю вас з першим днем різдвяного посту. Бажаю вам, щоб це різово було веселе, як ніколи, як інші попередні не були такі веселі, тому що прийде перемога, бо з нами Бог. З Богом до Богом.